Жовтого кольору всюди багато. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає. Світить ясно у віконце золотава зірка сонце. Жовта сукня у газдині, одягнула її диня. Смак солодкий вона має, боки сонцю підставляє. Хоч лимон такий кислючий, фрукт корисний та цілющий. Від ангіни всіх лікує і у стравах він смакує. Наче місяць, наче ріг, шкірка, наче восьминіг. Це росте банан тропічний, фрукт смачний та екзотичний. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Жовте сонячне курчатко збудувало жовту хатку. Жовті стіни, жовті двері, жовті вікна та шпалери, жовті квіти, жовті штори, на картинах жовті гори, жовте ліжко та подушка, жовта шапочка на вушках, жовті братики й сестрички, в жовтих кухликах водичка і прекрасне жовте сонце заглядає у віконце. Глянув у віконечко, теплий день який, на городі соняшник, жовті пелюстки. З неба сипле сонечко, пелюстки дива, головою соняшник радісно кива. Чий то, чий то колос, дивувались люди. То звелась пшениченька над шляхом польовим. Татові по пояс, братові по груди, а мені, ой лишенько, вище голови.
В небесного сонечка квітне в травах донечка. Запашна у неї шапка, ім'я в донечки Кульбабка.